Привіт, друзі! Ми в Ікеї, і мені завжди подобалися дизайнери, конструктори, е, які працюють в Ікеї. Як коли вони зроблять, дивіться, зараз покажу. Ось з двадцяти п'яти метрів квартира, оця квартира двадцять, і як вони, що вони, що можна зробити з двадцятип'ятиметрової кухні. Чому я кажу? У нас є ідея і проекти, які ми зараз починаємо. Це коли ми купляємо велику квартиру, там сто п'ятдесят метрів, і робимо з неї декілька маленьких. І ось як коли ми зможемо з двадцятип'ятиметрової зробити, що можна зробити з двадцяти п'яти метрів? Гляньте, зона диванчик, там, якщо є вікно, зона телевізора, коврика, тут величезна кухня з столом кухонним. Все, кожен метр е, чимось зайнятий. Дивіться, отут спальня. Ось люди зі шкафом. Спальня, гляньте, кровать, все влазить. Навіть є санвузол. Тобто тут дзеркало, ось воно там їздить. Отаке можна поставити з підсвіткою дзеркало. Ящичок навіть є для всього. Трон і немаленька, я вам скажу, кабінка. Метр двадцять на дев'яносто. Метр двадцять на дев'яносто. Все влізає. Друзі, ось таке з одної квартири робимо хоча б три отаких. І от таке все спокійно здається там чотириста-чотириста п'ятдесят євро. Ми можемо одну таку кімнату зробити. Оце зараз ми таким займаємося і зараз. Але головне, яке може бути, щоб ви не думали, що там це все легко, але яке може бути, коли вибираєш квартиру, головне точки, водяні точки, подивитися, як каналізація, де вона йде, щоб не ставити насоси, а щоб воно по плануванню було правильно сплановано. Чи можна, чи буде отут, отут, особливо, особливо каналізація, щоб каналізація була. То класно, коли є санвузол і з тієї сторони теж кімната, розумієте, щоб ми розвели сюди-сюди. І в ідеалі, щоб, щоб всередині квартири було, щоб в ту сторону теж звідси все каналізація в одну сторону. Тоді можна зробити крутий проєкт. І потім одну квартиру зробити хоча б три таких, і по там чотириста п'ятдесят здавати, от ось вам полторушка, наприклад, там з інвестицій в сто двадцять тисяч. Дякую. Ось такі варіанти. Дякую вам за увагу.